Так, показуємо, що тут приїхало близько двадцяти п'яти штук по телефончиках. Е, всі телефони йдуть БУ, часто запитують, е, що по смартфонах. Z T E Blade L дев'ять, ось такий варіант. Зараз ось. Е, ком-, комплект, зарядка, телефон практично як новий бачу. Але всі телефони йдуть БУ, всі перевіряємо, тестуємо. Ну, практично в гарному стані смартфончик. Відправляємо новою поштою по обов'язковій мінімальній передоплаті. Так, зараз я їх трішки дістану. Redmi дев'ять А бачу є. Ось цікавий смартфон Tecno, е, двадцять Spark. Практично стан О. Крутий. Чікс. Круті камери. Так. Зараз я його запакую обережно. Не запакую, буде пакуватися потім. Е, скажу вам зразу, по швидка, е, зарядка п'ять тисяч міліампер годин, акумулятор двісті п'ятдесят шість гіг і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. По комплекту у нас що буде? Е, зарядка. Так. Пізніше його складу, обов'язково заряджу. Всі телефони перед відправкою заряджаємо. Зараз всі будемо дивитися, я всіх от достаю. Ось. Так, чікс. Все, більше нічого тут немає. Поїхали, починаємо із цих. Тут бюджетні, дорожчі є ось такий Samsung. Е, не знаю, що точно за смартфон. джей сім, мабуть, або джей п'ять. Ось такий зет те е. Знову ж, е, був в синій коробочці і цей без коробочки. Так, тут у нас е, зараз глянемо, розпакуємо. Є книжечка зразу. Бачите? А, вона причеплена. Це знову ж таки зет те е Blade ел дев'ять. Вона, е, тримається з телефоном разом. Так. Е, Samsung а одинадцять, тридцять два гігабайти, чорненький колір. Це бюджетні смартфони, десь в районі двох тисяч буде. Це Samsung а тридцять один чи а п'ятдесят один. Далі, е, Redmi дев'ять сі ен еф сі. Е, не знаю, чи тридцять два, чи шістдесят чотири. Е, далі Samsung. Зразу є чехольчик ось такий. Кейс, гарненький стан бачу. А два, а тридцять, мабуть, або а двадцять. Точно не знаю. Пізніше будемо, е, викладати окреме відео кожного смартфона, щоб, е, бачили по стану телефончика.
О, цікавий смартфон. Це Nubia. Досить цікавий. Поклеєна е, гідрогелева плівочка, бачу. Цікавий смартфон. Мені аж самому сподобався. Так, е, далі Honor вісім ікс. Ось такий бюджетненький смартфончик. Далі. Це якийсь Infinix, точно не знаю. Е, бюджетненький Tecno Pop три. Е, Huawei. Samsung A нуль три Core, мабуть, тридцять два, думаю. Будемо пізніше закидати, е, що там по, точно по пам'яті. Е, Xiaomi бюджетний, золотий колір. Е, Redmi дев'ять C. Є відбиточок у них, він на мікророз'ємі йде, немає швидкої зарядки. Redmi сім, бачу, трішки потертий. Так, далі. Це Samsung A п'ятнадцять на сто двадцять вісім гігабайт. Тут у нас Redmi дев'ять А. Є там тридцять два, шістдесят чотири. Ось такий колір. Поїхали далі. Тут у нас що? О, цікавий Samsung А чотирнадцять на шістдесят чотири гігабайти. Поклеєна гідрогелева плівочка, гарненький стан ще по плівці. Так, Redmi дев'ять А ось в такому стані. Е, кольору був синій, є ще такий, виходить. Два штучки. Один шістдесят чотири має бути. Так, і це у нас Redmi Note дев'ять. По всім замовленням пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, чи інстаграм, кому де зручніше, приймаємо замовлення скрізь, або у TikTok, YouTube, пишіть будь-де. Всі телефони БУ, надаємо гарантію на будь-який смартфон два тижні. Все на сьогодні.